Основними причинами пожеж залишається порушення вимог пожежної безпеки та низька обізнаність населення з правилами поведінки в лісі під час відпочинку та під час проведення польових робіт, особливо в тих місцях, які межують із лісовими масивами та торфополями, зазначив заступник керівника обласного оперативного штабу, начальник управління Державної служби надзвичайних ситуацій у Житомирській області Ігор Нікітчук.
В останні роки ситуація з безконтрольним випалюванням сухої трави, стерні, сільськогосподарських залишків на землях різного цільового призначення, що межують з лісовими насадженнями та торфополями, набула масового характеру. Так, станом на 16 серпня поточного року, як я зазначив вище, підрозділами управління в області здійснено 45 виїздів на їх гасіння. Негативним є той факт, що сільські та селищні ради, сільськогосподарські підприємства та організації не виконують вимоги щодо заборони випалювання сухої трави.
З метою запобігання пожежам підрозділами рятувальників та міліції проводяться постійні патрулювання місць відпочинку громадян на території лісових масивів. Упродовж пожежонебезпечного періоду здійснено більш як 550 рейдових перевірок. До адміністративної відповідальності притягнуто 161 особу. Такі заходи планують продовжувати до кінця літа, адже за прогнозами гідрометеоцентру спекотна суха погода утримуватиметься до кінця серпня.
З початку року державними лісогосподарськими підприємствами в області для забезпечення належної пожежної безпеки було створено 10 кілометрів протипожежних розривів, 2563 кілометри мінералізованих смуг. Також проведено поновлення мінералізованих смуг на площі 11 тисяч кілометрів, перекрито 1050 позапланових доріг. Також доведено протипожежні розриви до 3 і більше метрів, що також забезпечує надійний захист лісових масивів від випадків загоряння.
Протипожежні заходи проводяться і працівниками обласного комунального підприємства «Житомироблагроліс», зазначив генеральний директор Ігор Рибінський.
Організовано цілодобове чергування як лісової охорони, так і інженерно-технічних працівників. Всі підприємства без виключення забезпечені резервами паливно-мастильних матеріалів. Функціонують 10 пожежних станцій, які забезпечені всім необхідним. На озброєнні сьогодні у нас знаходиться 12 пожежних автомобілів, які дають не в повному обсязі, але дають можливість запобігати та оперативно тушити лісові пожежі.
Усі відповідальні управління, установи та організації і надалі забезпечуватимуть виконання заходів щодо протидії пожежам.